Друзі, всім привіт! Я сьогодні в JYSK. І дивіться, в JYSK теж вже готуються до Нового року. Вже з'явилися новорічні прикраси, декор і іграшки. Ось такий гном 1200 гривень. Він доволі великий. Так, а це маленькі, маленькі олені, так коштують 235 гривень. Ось такі. Може, вони й були в прошлому році, я вже точно не пам'ятаю, мені здається, були. Є ось такий плед, він такого зеленого кольору, 700 гривень. Так, прикраси ось такі. Тут дві штучечки в упаковці йде у вигляді квіточки. 60 гривень. Зараз акція, були по 150. LED-свічечки за 90. Є ось така прикраса. Тут шишки і що це, жолудь. 175 гривень. Теж раніше були дорожче, 275. Ліхтарик за 150. Ну, звісно, тут же знайомі є іграшки і декор. Ну, може, щось новеньке побачимо зараз. Так, ось такий гном невеликий, 125 гривень всього. 750 ось такий з червоною шапочкою. До речі, у мене такий. Так, 550, ялиночки, гілочки по 150, ялинка майже 400. Ось така краса, гілочка 400. Віночок можна зробити, а можна просто розкласти. За 125 свічник. Симпатичний такий з ялиночкою. 235. І що це? Це у нас гномики по 235. А свічечки маленькі білого кольору, теж там ялиночки намальовані, 65 гривень. За 125, якщо треба комусь, є ось така на стілець накидочка, ну, чохол. Так, а це у нас що? А це у нас такі за 150 гривень гірлянди в двох кольорах, червона і біла. Гілочка по 225.
Нічого, так красиво виглядає, вона, може, не дуже пишна, але треба, <laughs> звісно, декілька. Так, ще ось такі олені. А, це такі самі? Ні, це більше, мені здається. Так, Санта-Клауси. Ну, доволі великі. Середнього розміру, є і більше, я бачила в Епіцентрі 2 699. Ну, 2700. Так, а це маленький гномик з такими ніжками. <laughs> Так, 135 малесенькі коштує. Прикраси дерев'яні по 200. Так, зараз ще не все тут розклали, але дивимось, поки що є. 350 ось такі свічечки. Ну, свічки є ще і в іншому, мені здається, місці. Так, ялиночки. А 1150 ялинки. Так, іграшки ялинкові в наборчиках. Тут різні кольори є. І золотисті, і зелені, і червоні. Красиві, маленькі. Да, бувають і більшого розміру, але ось поки що такі. Так, штучні квіти, які красиві, 150 гривень. Гілочка ось така червона. Да, симпатично <laughs> виглядає. Ну і, звісно, багато варіантів гірлянд різних. Є і зі знижкою жовті ціннички, є і такі. Ну, тут їх багато, всі показувати не буду, покажу ось деякі ціни. Можете на паузу ставити. Так, а це що? Це набір 13 штучок, 135. Невеличкого розміру, але ось так. Так, це ми вже бачили. Це цукерочки ось такі, у вигляді цукерочки прикраси, 125 гривень. Так, а до речі, набір був за 175. Окремо ось так прикраси по 80 гривень. Інший набір, тут всього 6 штучок, 350 гривень. Симпатичні. Не прям щоб вау, ну, доволі гарненькі. Так, що ще? Ну, тут є ще подушки і пледи. Пледи по 300 бордовий, а подушка ось така з оленем.
Симпатична. Прикрасити дім на Новий рік. А пледи ось ці червоні, мені здається, вони ще були. Кожен рік вони є 130 на 170. Ще он там подушка зірочка. Ну, він не дуже такий товстенький, він скоріш тоненький. Подушка зірочка. Так, 450. А ось, дивіться, які пледи. 130 на 170. Красиві новорічні. Там ще візеруночки є. 700 гривень. Це, мабуть, саме цей плед. Цікаво було б розвернути його. Що він там всередині? За малюночок новорічний, ось така подушка. А вона з одного боку така з візеруночком білим, а з іншого простенька. 400 гривень. Так, ось такі красиві свічнички. 225 гривень. Ялиночки, дерево 700. Так, що ще по 1600 ось такі гноми чи ельфи. Ще свічечки новорічні 235 гривень, прикрашені такі гілочки невеличкою. 375 свічничок, лед свічка 165, ось така, ангелочки є білого кольору 400 гривень. Так, ну і багато різних, я ж кажу, гномів. 349 ось цей невеликий. <laughs> Прикольні такі. Так що вже новий рік відчувається, хоча ще майже 3 місяці, ну, 2, будемо вважати, що 2. Ось така гілочка ще є. Теж нічого так виглядає. Ну, звісно, треба декілька, 150 всього гривень. Так, ліхтар великий 1500. І що ще побачите? Ось такі ялиночки, лед свічки 200 гривень. Ну і інші прикраси є. Так, зірочки доставати не буду, дуже плотно стоять ялиночки 235, ось такі, дивіться, зелені статуетки 600, майже 1000 санти невеликі за розміром. Так, а ось які мохнаті, <laughs> пухнасті, бородасті, 350 гривень коштують. Так, ліхтарики по 375.
Так що вже є що обирати заздалегідь, хто купує на Новий рік. Так, ну це ми вже бачили їх, 1100. Ну і ось ще з іншого боку тут гірлянди. Це малесенькі, тонесенькі. І ось такі є 300 гривень. А тут з цими сантами. І що тут ще? Ну, в принципі, багато. Ой, дивіться, статуетка така є. Так, 250 гривень вона коштує. Ну і, звісно, дерева, оці гірлянди теж є. Хто любить такі. Ну, мені щось не дуже. Для дому я вважаю, що вони якось не дуже, а от в офіс, якийсь магазинчик прикрасити. Так, ось такі ємності, баночки. Баночки по 185. Теж тут декор новорічний, малюночок намальован на баночки. Так, це що у нас такий ліхтарик, под ліхтар 450, сніговики, а сніговик 300. Ще ось такий декор, набірчик невеличкий є. Ну, і що ще посуд? Трохи є посуд. Такий, до речі, симпатичний. Не дуже багато всього, такий скромненький, але якраз те, що треба. Ось такі салатнички, мисочки 200, чашки. Так, серветки є паперові. Так, а що ще хотіла показати? Ось ці мисочки по 165, зелені і червоні, дуже теж симпатично. Начебто нічого такого малюночка, але настрій новорічний передає. Так, свічечки. Тож вже можна приходити і дивитися, 175 свічечки. А кухлі по 125, теж зелені і червоні. На одну тематику, так би мовити. Так, ось такий кухоль великий, 175. Ну, він настільки великий, просто об'ємний. Так, ось така баночка з сердечком, 85 гривень. Ще маленькі, по 229 гномики. Ось така малесенька чашечка. Сніговичок намальован і ялиночка 100 гривень. І є така сама, тільки велика, 150. Ну, така висока вона. Так, ще у нас Ну, в принципі, поки, мабуть, і все із новорічного, може, ще щось буде. Ну і нагадую, що зараз JYSK святкує 20-річчя своє, тож є знижки на інші товари, а їх багато, всі я, звісно, показувати не буду. У мене такий невеличкий забіг в магазинчик. Подивилась якраз тільки новорічне, а так є тут багато що зі знижечками. Тож, якщо треба, забігайте, поки що діють акції. А я хочу собі зараз купити білі вішаки і піти додому. Тож буду дуже вдячна вам за коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Ось я якраз дійшла до цих білих вішаків. Ось такий набірчик 165 гривень вішалки. Беру, купую. Всім пока, до побачення, друзі!